English for Kids Online. І так, сьогодні у нас огляд зошита авторів Косован, Вітушинська до підручника Quick Minds, 3 клас. Тема 7 In the Hospital. І ми з вами сьогодні зробимо огляд на кожен урок цієї теми. І так, розпочнемо. І так, find, circle and write 8 words, lesson 1, page 54. Треба нам знайти з вами 8 слів, які стосуються теми здоров'я. Ну, або захворювання навпаки. І так, перше слово у нас є вже doctor. Наступне слово я бачу toothache, зубний біль. Так, headache, біль в голові, болить голова. Так. Stomachache, болить живіт. Так, має бути десь cough, ось кашель. Cough. Так, всі ці слова ось тут є. Так, earache шукаємо, головний біль, болить вуха. Earache. А ось спершу побачила nurse, медсестра є у нас. Nurse, медсестра. Далі. Cold, простуда. Cold, простуда. Ну і ще є earache. Так, ну усі знайшли слова. І так, перше у нас буде doctor. Так, the second one is a nurse, медсестра. The third one is a toothache, болить зубик. The fourth one is a headache, болить голова. The fifth is cold, простуда. Earache, cough. And the last one is a stomachache, болить живіт. Stomachache. Поставте відео на паузу. І в цьому місці, і поверніться, так би мовити, ось тут, щоб ви знайшли усі ці слова. На цьому огляд 54-ї сторінки, а це у нас Lesson 1, завершено. Unit 7 in the Hospital, Lesson 2, урок 2, Page 55, сторінка 55. І так, write in simple past. Напиши в простому минулому часі. Щоб утворити минулий час правильних дієслів, а ви знаєте, що є правильні дієслова і неправильні дієслова, ми додаємо закінчення ed або d. Якщо дієслово вже закінчується на букву і, як, наприклад, слово phone 9, то ми додаємо просто d. Якщо дієслово не закінчується на і, то ми додаємо ed. Ну, в даному випадку jump – jumped, look – looked, play – played, watch – watched, listen – listened, walk – walked, land – landed, shout – shouted, phone – phoned, visit – visited. Поставте відео на паузу. Вправа друга. Make up dialogues. Склади діалоги. І так, Mary paint a picture. Mary робить картину, малює, так? Далі Tom play tennis, грає в теніс. Ann listen to the radio, слухає радіо. Mark talk on the phone, розмовляє по телефону. What happened yesterday? Що трапилося вчора, Mary? I painted a picture. Я малювала картину. Так, це наступне. Ставимо питання Тому. What happened yesterday? Yesterday, Tom. Тома, що вчора трапилося? I played tennis. Я грав у теніс. I played tennis. What happened yesterday? Ann. Що трапилося вчора, Ann? I listened to the radio. Я слухала радіо. І останнє запитаємо у Марка. What happened yesterday, Mark? Що трапилося вчора, Марко? I talked On the phone. Я розмовляв по телефону. Поставте відео на паузу, будь ласка. Прогляньте його ще раз. Запишіть. Перепишіть. На цьому це все. Огляд уроку другого, сторінка 55 завершено. Lesson 3, Unit 7 In the hospital. Page 56, сторінка 56. Tick the correct sentence number. Познач правильне речення і пронумеруй. Перше. We visited our friend last Sunday. Ми відвідали нашого друга минулої неділі. Peter plays baseball every day. Я навіть не буду читати <clears throat> неправильне речення. Друге не підходить, тому що не можна зі словом yesterday вживати present plays. Теперішнє слово plays, да? Ну, слово в теперішньому часі. Окей, і ось це наш малюнок. Далі, I was in the playground yesterday. Я був вчора на гральному майданчику. My teacher was at school yesterday. Мій вчитель був в школі вчора. Mike played the guitar last Monday. Майк грав на гітарі минулого понеділка. Вправа друга. Complete the story about what you did last week. Доповни розповідь про те, що ти робив, ми робила минулого тижня. I was busy last week. Я був зайнятий минулого тижня. On Monday I watched TV. I watched a film. У понеділок я дивився фільм. On Tuesday I played football. У вівторок я грав у футбол. On Wednesday I phoned my doctor. У середу я телефонував лікарю. On Thursday I played the violin. У четвер я грав на скрипці. On Friday I talked on the phone. У п'ятницю розмовляв по телефону. On Saturday I cleaned my goggles. On Sunday I visited my granny. І так, I was busy last week. Я був зайнятий минулого тижня. On Monday I watched a film. У понеділок я дивився фільм. Далі. On Tuesday I played football. У вівторок я грав у футбол. On Wednesday I phoned my doctor. У середу я телефонував своєму лікарю. On Thursday I played the violin. У четвер я грав на скрипці. On Friday I talked on the phone. У п'ятницю я розмовляв по телефону. On Saturday I cleaned my goggles. У суботу я чистив свої окуляри. On Sunday I visited my granny. У неділю я відвідував бабусю. І так, урок 3, огляд завершено. Unit 7 In the hospital. Lesson 4. Урок 4. Вправа перша, друга, третя, сторінка 57. Is, was. Нам треба написати, поставити слова у минулий час. Ці дієслова є неправильні дієслова. Тобто вони інколи утворюють, ну, майже всі, крім слова help, вони утворюють минулий час, повністю видозмінюючись. Is – бути, у минулому часі was – був. Help – допомагати, helped – це правильне дієслово. А далі пішли go – йти, went – ходив. Have – мати, had – мав. Say – говорити, said – говорив.
Give – давати, gave – дав. Feel – почувати, felt – почував. Wake up – прокидатися, woke up – прокинувся. Fill in the blanks – заповни пропуски. Use the words in the past from exercise 1. Використай слова в минулому часі з вправою 1. Last Wednesday Sam woke up at 6 o'clock. Минулої середи Сем прокинувся о 6. He felt awful. Так, він почувався жахливо. He had a terrible headache. Він мав жахливий головний біль. Sam went to the hospital. Він пішов до лікарні. A doctor gave him a pill. Лікар дав йому ліки. It can help you, the doctor said. Це тобі допоможе, лікар сказав. Окей. Так, the pill really helped. Ліки допомогли. He was happy. Він був щасливим. Поставте відео на паузу. Запишіть слова з першої вправи у другу, до тексту в другій. І так, fill in the table. Заповни таблицю. Нам усі речення треба переписати з теперішнього часу на минулий час. Every day, щодня, I go to school, я ходжу до школи. Yesterday, учора, I went to school, ходив до школи. Every day you have breakfast. Yesterday you had breakfast. Кожного дня ти маєш сніданок, ти снідаєш, учора ти снідав. Anne gives me a pen. Anne дає мені ручку. Anne gave me a pen. Anne подарувала мені ручку. My dog jumps up high. Мій песик стрибає високо. My dog jumped up high. Мій песик стрибнув високо. The weather is sunny every day. Кожного дня погода сонячна. Yesterday the weather, ми скажемо, was sunny. І останнє. I wake up at 7 o'clock every day. Я прокидаюся о 7 годині кожного дня. Yesterday I woke up at 7 o'clock.
На цьому сторінка 57, вправа 4, урок 4 завершено. Unit 7 In the hospital, Lesson 7 to 8. І так, зробімо огляд на два уроки 7-8. Сторінка 58. І так, match, поєднай. Temperature. It shows how hot your body is. Вона показує, наскільки гаряче ваше тіло. Так, virus. It's a very small thing that makes us sick. Це дуже маленька річ, яка робить нас хворими, дослівно. 36.6 degrees Celsius. 36,6. It's a good body temperature. Це гарна температура тіла. Fever. Fever. Це жар. It's when you feel hot and ill. Це коли ви почуваєтеся, коли вам жарко, да, і коли хворі. Thermometer. Thermometer. Термометр. It measures the body temperature. Він вимірює температуру тіла. Measure, measure. Вимірювати. Tick the correct answer. Познач галочкою правильну відповідь. Друга вправа. І так, have a rest. Так, what to do when you've got a fever? Що робити, коли жар? Відпочити. Two. Drink a lot of water. Пити водички. Three. Stay at home. Залишатися вдома. Wear cool pajamas. Одягнути таку піжаму, в якій не жарко, прохолодно. Use a blanket that isn't too hot. Використовувати ковдру, під якою не так жарко. And no, stay at home when the no, get to hospital when the temperature is too high. Ну, коли ж температура така, що дуже, ну, небезпечна для здоров'я, то треба, звичайно, get to hospital, поїхати до лікарні. На цьому огляд уроків 7-8 завершено. Culture. І так, culture, огляд першої, другої вправи на сторінці 59. І так, flood, повінь. It's when there are too much water around. Коли дуже багато навколо води. Lightning. Так. It's a bright light in the sky. Це яскраве світло на небі. Hurricane. Hurricane.
Так. It's a very big storm, мабуть. А ну зараз. Weather, it changes quickly in Britain. Weather, погода – це те, що змінюється дуже <clears throat> швидко в Британії. Heavy rain – це very strong rain, дуже сильний дощ. Ну і hurricane, да, it's a very big storm. Ураган – це дуже великий шторм, гроза типу. Поставте відео на паузу і поєднайте, відповідно, слово і дефініцію визнач. Вправа друга. Познач галочкою правильне речення. The weather changes quickly in Great Britain. Погода швидко змінюється в Британії. There was a hurricane, yes, in Great Britain. Отже, в Британії, Великій Британії справді був ураган. It's usually windy and rainy during the hurricane. Зазвичай протягом урагану дуже вітряно і дощить. Heavy rain can cause a flood. Сильний дощ так може спричинити повінь. І останнє, we can see lightning during the rainy weather. Коли дощить, то ми можемо побачити блискавку на небі. На цьому огляд 59-ї сторінки, це у нас Culture, завершено. І останній урок з цією темою I can do, я це можу. Сторінка 60. Повторюємо. І так, перша вправа, склади речення. She's got a cough. У неї кашель. He's got earache. У нього болить вухо. Earache. У нього болить вухо. Далі, she's got a cold, мабуть, да? She's got a cold. Мабуть, у неї простуда. Номер 3. Далі, he's got a stomachache. He's got a stomach ache. У нього болить живіт. Далі, she's got a toothache. У неї болить зуб. Toothache. І останнє, so he's got a headache. У нього болить голова.
Окей, поставте відео на паузу, а ми йдемо далі. Давайте з вами згадаємо минулий час, форму теперішнього минулого часу дієслів. І так, today – це теперішній час сьогодні, а yesterday – вчора минулий час. Is, was, are, were, jump – стрибати, jumped – стрибнув, go, went, play, played, грати, грав, say, said, сказати, говорив, have, had, мати, мав, look, looked, дивитися, дивився, shout, shouted, кричати, кричав, feel, felt, почувати, почував, wake up, прокидатися, woke up, прокинувся, give, давати або дарувати, gave, дав, подарував. На цьому огляд уроку I Can Do завершено, так само, як і повністю теми In the Hospital. That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Доєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу за роботу. Ну і, звичайно, долучайтесь до наших благодійних вебінарів, які проходять щосуботи протягом року. Будуть у нас заняття продовжуватися і на літніх канікулах, тому, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, називається English Webinars. Переходьте, долучайтесь до нашої ком'юніті. Разом веселіше, цікавіше вивчати мову, ну і, звичайно, знайомитися, спілкуватися. У нас в спільноті бувають тести, багато чогось цікавого, тому долучайтеся. А вебінари є благодійні, ми допомагаємо військовим, навчаючись, так би мовити. Всі деталі є інформація є в описі каналу і в першому закріпленому відео. Не відео навіть, а просто оголошення. Goodbye, good luck, до зустрічі на восьмій темі. See you!